Показую вам всю розпаковку, що купила. Воду моршинську попить, по дорозі хотіла. Ківі взяла отаку корзиночку. Я сьогодні так захотіла норі. Купила, буду їсти. Котячий корм. Взяла авокадо 4 штуки. Голден це чоловік любить. Печіночку взяла яловичу. Насіння соняшника, хочу приготувати домашню халву. Хмелі сунелі, мак для цукерок, насіння чіа, два йогурта овечих, беру тільки такі, тільки такі, більше ніякі. Серветки. Борошно беру тільки таке Київмлин. Мені подобається найбільше. Печериці, серветки вологі. Цукор взяла, тому що абсолютно цукру вдома немає для випікання. Дві шоколадки взяла для цукерок. І яблучко Симиренка, це я дуже люблю. Все, оце все, що я сьогодні купила. Хочу показати вам, може, ви хтось не знаєте, тюльпани потрібно ставити в невелику кількість води. Ось дивіться, я наливаю буквально сантиметрів 20 і ставлю оці височезні тюльпани. Отак от.
Сантиметрів 20. Ти знаєш, скільки 20 сантиметрів?
Сантиметрів 20 води, да.
Ти налила 10.
Ні. Ну що ти хочеш, щоб я брала зараз сантиметр доміряла? Мені треба купити, по-перше, більшу вазу, а по-друге, більше тюльпанів дарить. Мої огірки квашені. Як тобі мої огірки квашені? А це що це таке? А що це? Щось вкусне?
Тобі шаурма куріна.
Я не їм шаурму. А ти мені нічого вкусного не взяв.
Ні? Огірочки вкусні взяв.
А мені нічого вкусного не взяв. Тобі скільки?
Мені три штучки.
Це не забагато три? Хочу зняти вам вечерю мого чоловіка. Йому показали, що мало йому холодця в холодильнику, різної риби, ікри. Ти раді шаурми їздив у Київ? Я в шоці.
Раді квітів для тебе.
О, ну це да. Як я готую яловичу печінку. Я її замочила у воді з додаванням соди, злила, промила. Зараз зніму оцю всю плівочку. Легенько. Вона дуже гарно стягується. Крім яловичої печінки, я більше ніякої не їм зараз, тому що тільки яловича печінка корисна. Найбільша кількість заліза – це у яловичій печінці. Додаю соду і залишаю це все постояти хоча б півгодини. Промиваю під водою холодною. Льняне борошно обвалюю.
І основне правило: потрібно накрити буквально на 1-2 хвилиночки, щоб воно там трішечки-трішечки пройшло паром гарненько і щоб повністю проготувалося. Ось так я буду подавати печінку з запеченим яблуком. Хочу вам сьогодні показати, як я варю бульйон з овочами та курочкою. У мене буде куряча грудка, стебло селери, морква, цибуля, трішечки додам вершкового масла. Висипаю цибулю та моркву. Нічого не обсмажую. Все, зараз наріжу стебло селери, наріжу куряче філе і потім сюди додам в кінці вершкове масло і додам ще сухий укропчик. Зразу сюди кусочок вершкового масла. Я не знаю, чи можна це назвати бульйоном, я думаю, скоріше можна назвати супчиком. Просто що без картоплі, там без крупи, без ніякої. У нас же люди звикли, що потрібно крупу додати там і всього такого. А ще я додам сюди сухий укропчик. Я зараз випікати буду кекс. Отакий смачний шоколадний з родзинками. Так, дістала кекс, уже він схолов і хочу вам показати, який він. Зараз піду в чоловіка запитаю, як кекс.
Такі смакоти їсти багато не можна.
Він як шоколадний, як пражський. Як прям не кекс, а бісквіт.
Ну, це бісквіт.
Да?
Дуже, дуже на пражський похоже, дійсно.
Да?
Угу.
Хорошо, смачного їж.
Тільки крем треба ще сюди.
Ага. А супчик тобі сподобався?
Суп був дуже смачний. Куріний супчик, бульйончик такий.
Хорошо, добре, смачного. Чим я буду займатися після 8 березня? Щороку я виходжу в свій квітник, прибираю це все сухе, листя там, переквітні квіточки з того року, все, що переквітло. Тому що, до речі, була, хто пам'ятає, осінь дуже тепла, і у мене це все залишилося, я нічого не прибирала. Я хотіла любуватися цими всіми квітами. І я вже бачу, що вже очіточки повилазили, проклюнулись, тому мені потрібно все вже почати зачищати. Буду розкривати вже троянди від землі, ми на зиму присипаємо землею. Отак от. І зачищу листя, тому що я не прибирала в цьому році листя, вони всі пішли зимувати зеленими. Гортензії мої, всі очітки всі попрокльовувалися. Не знаю, чи в цьому році зацвіте моя ця гортензія широколиста. У неї дуже гарні квіти, але вона вже у мене не цвіте 2 роки. Тому що, я так розумію, вона обмерзала Не знаю, що буде. Я, звичайно ж, садівник так собі, тому що тільки почала цим займатися. Побачу, що буде. Що буде, уже всі очіточки попрокльовувались, і я саджала очітки біля гортензії, воно дуже гарно перекликається. А ось оці в мене гортензії мої, що в горшках зимували. Подивимось, що буде. Отут всі пообламувались, бачите? Але це та гортензія, що цвіте ремонтантна, що цвіте на нових пагонах і на минулих пагонах. Хто побачу, що буде, не знаю. Це також дуже гарна гортензія, називається Forever. Там у мене вже, бачите, підсніжнички проклюнулися. І покажу вам, морозників насадила я. І ось уже у мене в цьому році, вже другий рік зацвіте цей морозник. Цей морозник не знаю. Так, також, напевно, зацвіте, отам прокльовується, тут нарциси, я так думаю, це ось цей морозник зацвіте, це великий був тут, ось дивіться, бутончик є. Між самшитами я висаджу тюльпани. Ось один підсніжник, я викопувала тут підсніжники, у мене росли, я їх викопувала і саджала в іншу грядку, і десь я не докопала. Це дуже гарний піон, дуже великі шапки, не знаю, що буде з ним в цьому році. В тому році я його пересадила. Йому 3 роки, це буде четвертий, побачу, що буде. У мене чоловік садив часник і цибулю зимню, а це вже ми підготували такі, бачите, покажу вам. Це вже підготував він такі рядочки, поробив. Будемо тут висівати помідори на розсаду. Багато лаванди, там іриси. Ось молоденькі кущі лаванди, це з мого насіння, я сама їх розмножаю. Буду полоти, зілля швидше росте, ніж якісь квіти. Полуниця, і вона дуже гарна. Буду також її всю вичищати листя, оце сухе прополювати буду. Тут на цій грядочці ми садимо завжди помідори і огірки. Тут смородинка червона і чорна, петрушечка, лаванда, тут чоловіка виноград. Тут у мене жимолость, там у нас лохина, яблуні. Гарні такі тюльпанчики проклюнулись. Тут лаванда також, і між лавандою тут крокуси, нарцизи, тюльпани. І всі оці квіточки, які найперші вилазять, цибулинні. Так, ось тут іще тюльпани не пробилися. Тут он прокльовується щось. Дивіться, підсніжнички такі красиві.
Тут також у мене баданчики, і тут ось у мене древовидний піончик. Це мені дала одна жінка, і він у мене прийнявся. Я його вирощувала між лавандами. У мене кругом тут тюльпани, підсніжники, бересклети, троянди. Це барбарис жовтий, дуже гарний. Мене просили показати, то я вам показую, що вийшло, не вийшло отак от.